Ось знайшов в селі Стайки ще одне прекрасне місце. Дуже висока точка. Тут відкриваються такі горизонти. Це, мабуть, саме найкраще місце в цьому селі, щоб подивитися ці краєвиди із високої точки. Підходжу на край. Ух, там не видно нічого. Ну реально страшно. Скала там просто отвісна. Це напрямок на Київ. Так, вон внизу там видно остатки металевої конструкції морвокзала. Ну, ракета і метеори там ходили. Ось в центрі зараз бачимо башня. Башня від одного із трьох кирпичних заводів. Колись Стайки славилися своїм кирпичом, цеглою славилися. Ну, я, як завжди, подорожую на велику. І тут ось люди зробили даже такий імпровізований столик для відпочинку. А ну зараз зблизим до морвокзала. Ось він. І труба від кирпичного завода. А вон там по центру зараз намивають, пісок добувають. І оце по центру ще якась гора. І там он я бачу, хтось із палаткою відпочиває. Да, тут туристичні місця, такі висоти, красоти. Взагалі дуже гарно. Мені подобається.